1775 рік став однією з найтрагічніших дат в історії України – роком падіння Запорозької Січі. Щойно завершилася війна з Османською імперією, і козаки поверталися додому, сподіваючись на мир. Але імперія вирішила: запорожці більше не потрібні. Їхня свобода й земля стали загрозою для самодержавства. У ніч на 4 червня до Січі підійшло понад 60 тисяч російських військових під командуванням генерала Петра Текелія. Усередині перебувало лише кілька тисяч козаків. Кошовий отаман Петро Калнишевський, якому було близько 85 років, зрозумів, що опір стане самогубством, і вирішив здати Січ без бою. Це був останній бій, без пострілу, але не без честі. Калнишевського арештували і заслали на довічне ув'язнення до Соловецького монастиря, у кам'яну келію без вікон, без людського голосу поруч. Він провів там 27 років. Україна понад століття не знала, куди зник її останній кошовий, та доля зберегла його як символ. Калнишевський прожив 112 років і помер у 1803 році. У 2008-му церква канонізувала його як святого, знак незламності українського духу. Генерал Текелій, уродженець Балкан, колись походив із роду граничарів, які боролися проти тиранії. Та, ставши на службу імперії, він повторив шлях своїх гнобителів. За руйнування Січі отримав орден і маєтки. Особистий успіх, збудований на чужій поразці. Ще до цих подій Москва створила між Південним Бугом і Дніпром Нову Сербію. Проект колонізації, де українців змушували залишати домівки, щоб звільнити місце переселенцям із Балкан. Чиновники отримували гроші і чини, а насправді процвітало звичайне шахрайство. У звітах іноземцями часто записували тих самих українців. Зрештою, махінації викрили, Нову Сербію ліквідували, а на її місці створили Новоросійську губернію. Так козацькі вольності перетворилися на дворянські маєтки. Після падіння Січі частина запорожців утекла на Дунай, заснувавши Задунайську Січ під владою Османської імперії. Інші рушили на Кубань. І хоч імперія намагалася стерти пам'ять про запорожців, їхній дух вижив у думах, піснях і народній свідомості. Сьогодні, коли з Москви знову лунає слово «денацифікація», варто пам'ятати, воно має 300-літню історію. І є лише один захист від цього зла – пам'ять, бо народ, який пам'ятає своїх Калнишевських, ніколи не стане на коліна.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.